Доброго ранку. Незабаром закриття театрального сезону в Кіровоградському академічному музично-драматичному театрі імені Кропивницького, але на кіровоградців і гостей міста ще очікує приємна несподіванка – прем'єра. Про це і не тільки про це ми поговоримо з головним режисером театру імені Кропивницького Євгеном Васильовичем Курманом, з актрисою Кіровоградського театру нашого Дар'єю Ярошенко і заслуженим артистом України, актором театру Кропивницького Олександром Ярошенко. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розказуйте, які прем'єри, чого очікувати і чому варто обов'язково прийти?
Розказуйте.
Обов'язково варто приходити в театр завжди. Це повинно стати принципом існування кожного кіровоградця.
Да, в такий театр, да.
Соромно, соромно жити в театральному місті, так, і не ходити на, на прем'єри.
Ні, хочеться сказати, що <clears throat> все ж таки ми, ми, ми дуже горді і ми дуже раді, що в цей складний рік, а Україна переживає дуже складний рік, і ще нічого не закінчилось, і ми, власне, вступили в таку частину своєї історії, де все не буде просто. Але ми, от ми в театрі відчували якимось своїм обов'язком, щоб довести, що життя продовжується, триває. Головне, що воно не просто там на якомусь такому етапі е, відбувається, як було, а що ми все ж таки працюємо з розвитком. І тому до кінця сезону нам вдалося, от цьому ми дуже горді, в цих складних умовах, тому що по всій Україні припинилися, впали, як це точно сказати, ну в театр люди перестали ходити.
Угу.
Це не тільки в Кіровограді, в Києві, скрізь, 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 скрізь. Ось тому що такий складний історичний період, але нам вдалося от до кінця сезону підготувати дві прем'єри. Ми, е, значить, поставили і вже вийшла, вже побачила світ е, вистава. Вона не вона казка, але ми її позиціонуємо як вистава сімейного перегляду. Це «Русалонька», і ось головна героїня, Дашенька наша, яка зіграла «Русалоньку», сьогодні з нами в студії. І готуємо за тиждень, кіровоградці побачать прем'єру за п'єсою Тараса Григоровича Шевченка «Назар Стодоля». Ось головний герой, який виконує Назара, сьогодні з нами тут. Ось, і крім того, що це знакова п'єса, ну, в принципі, тому що, скажімо так, в той період в дев'ятнадцятому сторіччі, коли тотальна заборона на українське була, то, власне, ось цей твір Шевченка на той момент єдина п'єса, яка ну, засвідчила існування української театральної драматургії на той момент. Були до, були пізніше, але в той період це була єдина п'єса, яка е, так би мовити, зберегла ось цю культурну ниточку, яка не перервалася і дійшла до нас, але ми в ній, ми бачимо, ми побачили, що, що, знаєте, по-перше, ми згадали, що Тарас Григорович, він, окрім того, що це наше все, що це наш апостол і наш пророк, ми згадали, що він представник романтизму. І ми будуємо нашу виставу за принципом романтичної драми. Тобто це широкі, великі почуття, кохання, це злодійство, яке коханню завжди заважає, це ми там використовуємо сценічні бої в, в тому. Ну, тобто ми, ми звернулися саме до романтизму як до жанру, і, і його також освоїмось, намагаємось. І ми знайшли дуже серйозні політичні підтексти в цій п'єсі. Тому що Тарас Григорович, він навіть, <laughs> як то кажуть про геніїв, що він не винуватий. Він, може, і не хотів, але він, але він все одно проникав в сутність, в глибину ось людського буття.
Але на
І коли цей сотник, який торгує свою дочку заради якихось преференцій і привілей, не заради, він не думає ні про щастя власної дитини, аби й отримати якісь преференції. І з'являється Назар, який стає його в конфлікті антиподом, а Назара ми трактуємо з точки зору, от, з позиції е, теорії Сковороди про золоте серце. Ось, е, то ось ці молоді люди, Гнат, Назар, Галя, вони не знаходять місця для свого життя в такій Україні, корумпованій, по ось цій, коли є сотники, гетьмани, полковники, які між собою це все кроять, краять і, значить, все, то для цих молодих людей з їхніми е, надіями в такій Україні місця немає. І вони вирушають жити на Запоріжжя, на вільну землю українську, в ту іде, ідеальну Україну, яку ми бачимо.
ідеальна Україна.
Тобто отак от у нас якось, ми не хотіли, але воно викрутилось саме так.
Олександре, а що для вас ця роль? Наскільки вона, можливо, є знаковою, не знаковою, як...
Ой, ну я не знаю. Для мене більшість ролей знакових, в принципі.
Ой, у вас такий голос, Боже. <laughs> Вибачте, будь ласка. Просто.
Я вам скажу, що для мене, скоріше, що для мене цей персонаж.
Ранок.
Ну, ну так от, і Назар, і Гнат, в принципі, ну, це якісь такі от, от Євген Васильович казав, це от романтична драма така, оце, ну, скажімо так, це ідеальні, от, ідеальні українці, яким, якими вони от мали б бути. Якби, напевно, всі були б такими, то ми б жили давно вже в нормальній країні. От.
От, ну, щирі люди, прозорі, як модно зараз сказати, відверті, котрі не допускають ніякої підлоти і не, не приймають її ніколи. Тобто от є до чого прагнути в житті, скажімо так, от коли граєш таку роль.
А, до речі, коли будуть прем'єри, давайте скажемо.
Ну, ми скажемо, що це буде двадцять сьомого червня о вісімнадцятій годині, але це буде в цьому сезоні остання вистава сезону. Ми цієї, ми, ми фіксуємо,
Тобто ви відкриваєте і закриваєте одночасно?
Ні, ми закриваємо?
Прем'єра, закриття.
ми прем'єрою закриваємо
Ну, закриваємо, так.
Закриваємо сезон.
сезон, да, з тим, щоб вистава зараз, ну, трошечки вона від, ну, відлежалась, і ми ж нею і відкриємо наступний сезон, і
Відле... Відлежалась так, щось відкриємо.
Угу.
вона вже як прем'єра в наступний сезон піде так уже широким. Зараз ми повинні зафіксувати цю нашу роботу, поставити крапку в своїй діяльності в цьому сезоні. І ось ми готуємо таку, таку акцію.
Пане Євгене, знаєте, я спілкувався а, з біженцями, так, зі Сходу. Ми говорили про те, ну, які там настрої, наскільки а, схід України, там, де зараз відбуваються ці всі події, є українським і українським. І люди мені сказали, що багато років він не є українським, і це пов'язано з тим, що він може бути. Він каже, може, але для цього треба українців вчити бути українцями. А, наскільки, на вашу думку, театр може навчити українця бути українцем, ну, мається на увазі людину стати більш людяною, наскільки цей виховний момент театру, да, становлення людини спрацьовує?
Ну, тут... Це серйозне питання ви так зранку задаєте. <laughs> Ну, о, театр завжди дасть зразки, але от щоб глядач був налаштований сприймати це, вірити в ті зразки, які йому дають, то тут це теж, це, це теж робота вже глядача.
Це вже робота театру, власне, глядача.
Да? І, але не тільки глядача, ви знаєте, от для того, щоб розвивався театр, треба, як і в медицині. От в медицині не треба лікувати людей, медицина повинна боротися за якість життя, за повсякденну якість життя, так і театр. Чим якісніше буде життя ось просто звичайного громадянина пересічного, тим більше в нього буде потреби до високого, до театру, до всього. А театр відповість, він дасть свої зразки. Ось такий діалог, от він повинен весь час бути.
А, до речі, скажіть, будь ласка, скільки ви налаштовуєтеся на ролі? Скільки часу віддаєте?
І Дашу питайте. Це, от вона фахівець з цього питання.
Да, оце ж...
Скільки часу на ролі? Та не знаю. Я, наприклад, така людина, що дуже хвилююсь завжди перед виходом на сцену і перед, ну, взагалі, Мені потрібно, я з самого ранку, з вечора, напевно, налаштовуюсь.
Угу. А до речі,
Дашенька хоче сказати, що вона не виходить.
Не виходить.
не виходить.
Не виходжу, не виходжу з цього стану.
А скажіть, будь ласка, от, е, от Русалонька, так? Все ж таки тут приходить більше дітей, так, на цю виставу, я так розумію, так? А як діти, як глядачі від дорослих відрізняються, як сприймається, як вам працювати?
Ну, звичайно, відрізняється.
От той фідбек, як то кажуть, він і відрізняється від фідбеку дорослих людей?
Звичайно, перед дітьми <clears throat> треба бути дуже щирою, дуже правдивою. Вони у все вірять. Вірять в найменшу дрібницю. Вони дуже від, до цього відносяться якось, ну, по-дитячому, якось чесно, з чесністю. А тому для них це, ну,
Ну, вони бачать брехню зразу, одразу бачать.
брехню одразу.
<laughs>
Так, і дуже...
Тобто це, в принципі, важче, да? Треба дійсно бути.
Якщо так, ну якщо
Якщо доросла людина ще щось собі додумає, да?
доросла людина, ну це ж театр, оце да. А діти приймають правила гри одразу, і якщо ти не щирий, все, вони, вони почнуть розмовляти, почнуть кидати копійками в тебе, там ну, таке діло.
Які вони запитання, які вони цікаві запитання задають. А як ви, звідки у вас з'являються сльози, як ви оце такі от неординарні?
А, а що ти відповіси на то? А звідки у вас з'являються сльози, да, дійсно?
У мене є кнопка.
Мені спочатку захотілося сказати, в мене є кнопочка, знаєте, я нажимаю, і воно так. Потім кажу, ну це треба переживати. Кожну роль ти переживаєш душею, серцем.
А...
От знаєте, у Даш, я думаю, що вона забула зараз просто, але в неї був прекрасний момент, коли вона відчула, що вона успішно зіграла цю роль. Коли на прем'єрі, в самий кульмінаційний момент, <laughs> коли принц, так би мовити, її зраджував, діти в залі кричали, що?
Неправда, не ну, якби...
А вони тобі кричали «Біги, біги!»
А,
Да. А до речі, про дорослих людей. Скажіть, будь ласка, от е, довелося мені е, свого часу бути у Санкт-Петербурзі. От у нас як банки, так у них каси усюди стоять театральні. І ми а, заходили у багато театрів, там завжди аншлаг, по-перше. По-друге, там є оці жіночці, знаєте, які ходять в таких капелюхах, там такі всі гарні. У нас це вже з'явилося, тому що я пам'ятаю, був такий от прямо дуже поганий момент, коли свого часу у наш театр е, ну, майже не ходили люди. Було дуже мало людей, там солдати сиділи, завжди дивилися спектаклі. Зараз вже рівень культури глядачів вищий, чи є люди, які там приходять у вечірніх сукнях, там а, такі от, знаєте, ідуть як на свято. Чи в принципі ще треба до цього йти? Ну, зміни зрозуміло, що є.
Да, ну ви знаєте, Ми не оцінюємо нашого глядача, ми любимо кожного, хто прийшов до глядацької зали. Для нас немає в цьому різниці. Наше діло працювати чесно зі сцени, ось давати ці зразки. Тому я якось, мені трошки, і мені здається, і <laughs> от акторам нашим ну, ніяково відповісти на це запитання. Я, мабуть, знов повернусь до тієї думки. Давайте разом покращувати якість життя. Тоді в вечірніх сукнях і в вечірніх якихось строях будемо ходити
Будемо ходити завжди, да?
Ходити
завжди, да, а люди не винні, що вони потрапляють в ту чи іншу ситуацію.
в таких, в таких умовах.
І завжди треба бути великодушним, завжди треба бути... Це позиція театру, це позиція от наша світоглядна театру, що треба бути милосердним і треба бути е, завжди якимось таким...
Відкриті душею.
Да, да.
Давайте ще раз проанонсуємо, що найближчим часом можемо переглянути. двадцять сьомого червня у нас закриття сезону, так? І це Назар Стодоля, це буде прем'єра.
двадцять сьомого червня, вісімнадцята нуль нуль, так, за тиждень.
Так, до двадцять сьомого червня.
Власне, нічого вже не відбувається, бо ось це вже почався мертвий сезон театральний, коли для, об'єктивно для всіх людей існує зовсім інша природа існування.
Угу.
Там всі живуть на природі, там якісь інші. Ось, що відбудеться? Відбудеться сьогодні в нашому театрі, наприклад, презентація поетичної збірки «До барикад». Кіровоградські поети, молоді і, і трошки старші, вони сьогодні на малій сцені нашого театру дадуть презентацію. Ми зробили такий, ну, старалися це зробити в формі перформансу, цю презентацію, не таке, от ми, ми зробили і оформлення, і, і читання цієї поезії буде організовано в певному якомусь такому ключі. Вот, але головне, що ми вже повинні говорити про наступний сезон, про початок, бо ми йдемо в відпустку, відпочивати ми будемо недовго, один місяць, і вже з серпня місяця ми почнемо готувати там, знову піднімати Назара Стодолю, ось, і е, готуватися до нових вересневих самоцвітів, де існує ідея нашу, от як ми працювали, Євгене, пам'ятаєте, на хуторі, я хочу відкрити ще мистецькі майданчики не тільки для поетів, хочеться залучити вже художників, щоб там якийсь пленерний момент був майстер-класний, щоб всі види мистецтва, які, бо театр синтетичне мистецтво, він включає в себе все, зображувальні мистецтва, літературу, ось щоб всі ці музи, так би мовити, об'єднувались навколо театрі на вересневих самоцвітах. Ми будемо присвячувати ці вересневі самоцвіті персоні Марії Заньковецької, бо їй сто шістдесят років від дня народження. Тобто навколо неї ми будемо нашу гру ось цю крутити. Ми беремо в постановку Зараз від початку сезону після Назара ми беремо в постановку «Кайдашеву сім'ю», от як продовжуючи лінію української класики на сцені Кіровоградського театру. І активно будемо працювати по освоєнню малої сцени, яка запрацювала. В нас з'явиться сучасна драматургія, ці назви ще добираються.
Давайте не розкривати всі секрети.
Ось. Да.
Давайте ми розпочнемо наш новий телевізійний сезон і про це поговоримо. Залишимо невеличку інтригу. Дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо вам.
Після невеличкої паузи зустрінемось в студії.
Дякую.